Стало відомо, що до Києва приїхав посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Ну і вони вже провели зустрічі з Зеленським. Раніше Вітакер неодноразово висловлював підтримку надання Україні далекобійної зброї. Посол США при НАТО Вітакер, який перебуває зі своїм першим візитом у Києві, повідомив про свою зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. І про це він написав у X, повідомляє і «Європейська правда». Як зазначив посол, він розповів Зеленському про необхідність завершити цю безглузду війну. І далі буду цитувати, що ж він дописував у себе в соцмережах. І висловив думку, що ця безглузда війна повинна закінчитися, і що мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед, підкреслив Вітакер. Ну і також повідомляли, що делегація НАТО на чолі з Вітакером провела зустріч із міністром оборони. Варто зазначити, що він раніше говорив, що ініціатива закупівлі американської зброї для України у найближчі місяці може зібрати ще 2 мільярди доларів. Вітакер також запевнив, що президент Дональд Трамп слідкуватиме за дотриманням запроваджених ним санкцій проти Рашистської Федерації. Ну і дійсно бачимо, що такі все ж таки візити відбуваються на території нашої країни, тобто високопосадовці з різних країн приїжджають. І також варто зазначити, що певні новини зі Сполучених Штатів Америки попередньо також лунали до цього візиту, як і лунали певні новини щодо ядерних випробувань із Російської Федерації, із Кремля. Неодноразово ми все це чули. Так от, якщо говорити щодо Сполучених Штатів Америки, то США почнуть випробування ядерної зброї 5-6 листопада. Пам'ятаєте, попередньо ми аналізували ті заяви, які лунали від лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він заявляв, що якби хотів, міг 150 разів знищити світ. Такі от заяви від миротворця, так би мовити, лідера Сполучених Штатів Дональда Трампа лунали. Так от нині з'явилася інформація, що запускати ракети планують знову ж таки у Каліфорнії у середу або ж четвер. Навігаційні попередження вказують на те, що Сполучені Штати запланували перше випробування міжконтинентальної балістичної ракети з ядерною боєголовкою, але без озброєння. Після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп наказав відновити випробування, і про це пишуть певні видання. Видання посилається на власну карту і вирішило отримати офіційний коментар, тому електронною поштою звернулося до командування глобального удару ВПС Сполучених Штатів, яке відповідає за це і за парк ядерних бомбардувальників країни. Зазначається, що оскільки головні конкуренти Сполучених Штатів Росія та Китай продовжують випробувати свої арсенали, минулого тижня очільник Білого дому наказав Міністерству оборони негайно розпочати випробування ядерної зброї. Видання додає, що міністр енергетики уточнив, що вони не будуть включати реальні вибухи, як ті, що проводилися раніше у Сполучених Штатах Америки. Проте вони будуть стосуватися всіх інших частин ядерної зброї, щоб переконатися, що вони можуть викликати атомний вибух. В матеріалі йдеться, що Збройні сили Сполучених Штатів регулярно кілька разів на рік проводять випробування свого парку міжконтинентальних балістичних ракет, щоб переконатися в їхній безпеці, надійності, ефективності та практичній придатності для забезпечення стратегічного стримування. Ну і вказується, що викладач факультету аерокосмічної інженерії, також посилаючись на навігаційні попередження, заявив, що найближчим випробувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети буде відбуватися між середою та четвергом. За його даними, запускати ракети планують все ж таки в Каліфорнії, це Сполучені Штати Америки. Він додав, що ракета досягне полігону для випробування систем протиракетної оборони у центральній частині Тихого океану. Також 5 визначених зон для утилізації уламків. Все ж таки, якщо ця інформація підтвердиться, то, як зазначає видання, траєкторія польоту буде схожою на попередній випробувальний запуск, який відбувся у травні. Тоді неозброєна ракета, оснащена єдиним повертаючимся апаратом, призначеним для перевезення боєголовки, пролетіла на захід приблизно 4200 миль після запуску із Каліфорнії. Ну і примітно, що це вже буде другий випадок з вересня, коли ядерні сили Сполучених Штатів провели випробування. Тоді підводний човен випустив 4 неозброєні балістичні ракети в Атлантичному океані біля узбережжя Флориди. Ну і видання, посилаючись на дані проєкту ядерної інформації американських вчених, зазначає, що ВПС США мають 400 міжконтинентальних балістичних ракет, розміщених у різних штатах. Але ж нагадаємо, що крім того, Сполучені Штати, Росія та Китай є підписантами договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань 1996 року, який забороняє будь-які випробувальні вибухи ядерної зброї або будь-які інші ядерні вибухи. Але цей договір не набув чинності, оскільки деякі держави, зокрема і Сполучені Штати, не ратифікували його. А у 2023 році, нагадаємо, Росія скасувала свою ратифікацію договору, посилаючись на те, що Вашингтон цього не зробив. І певні видання вирішили нагадати про ядерні випробування, які проводились у США, Росії та Китаю. Ну і також колишні співробітники полігону США зазначають, що повернення до ядерних випробувань буде дорогим. Ба більше, це також технічно складно буде виконати, оскільки досвід проведення таких робіт втрачено, і пояснюється, що сучасні ядерні дослідження ґрунтуються все ж таки на комп'ютерному моделюванню, і вони не доводять процес до вибуху. Ну і до того ж, інфраструктура полігону теж потребує відновлення. Якщо ж говорити знову ж таки про ситуацію в Сполучених Штатах Америки, то там можуть закрити і авіасполучення, а все це відбувається через шатдаун. Про це зазначає міністр транспорту Сполучених Штатів Америки. І так повітряний простір країни закриють, якщо Польоти стануть небезпечними через шатдаун. Федеральне управління цивільної авіації вже сповільнило рух в аеропортах через брак авіадиспетчерів. Багато хто працює без оплати. І більше зазначається, що минулу п'ятницю понад 6200 рейсів було затримано, а майже 500 скасовано. Тобто розуміємо, що нині от така ситуація у Сполучених Штатах Америки відбувається, все це через шатдаун. Але не забуваємо, що складна ситуація з економікою і на території Російської Федерації, це насамперед пов'язано і санкціями від наших сил оборони, адже вони також шкоду наносять економіки Російської Федерації, ну і, зокрема, тим санкціям, які нещодавно були введені Сполученими Штатами Америки проти певних компаній Російської Федерації. Ну і щодо економіки Росії та щодо цих санкцій є коментарі від Валерія Клочка. Він поділився своїми думками в YouTube-каналі, тож далі пропоную почути, що ж він про це думає.
Сьогодні багато пишуть у західній пресі, умовно сьогодні. Вчора і позавчора було про те, що санкції Трампа почали діяти. І вони справді почали діяти, тому що Туреччина, Індія і Китай нібито відмовляються від російської нафти. Ну, принаймні, Bloomberg сьогодні пише про те, що багато компаній індійських, державних і не лише, зменшують обсяги закупівлі російської нафти. А от країни ОПЕК вирішили в неділю наростити видобуток нафти лише до кінця цього року. До переліку країн, там їх 8, я вам розповідав, тут входить також і Російська Федерація. Ну, для Росії проблема, як і продавати цю нафту на тлі санкцій, коли її купують менше. Тому ця історія для нас вигідна. Нині ж ОПЕК плюс в неділю вирішили, що поки що з 1 січня 2026 року не будуть нарощувати видобуток нафти, тобто призупинять на тому рівні, на який вони вирішили про збільшення до кінця цього року. Вони будуть це робити для того, щоб з'ясувати, наскільки ефективно діють санкції Трампа, які він ввів. Ну а далі будемо дивитися. Зазначається, що на грудень альянс, зокрема Саудівська Аравія, Росія, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Кувейт, Оман, Казахстан і Алжир погодилися збільшити видобуток на 137 тисяч барелів на добу, так само як в жовтні-листопаді, але от січня по березень. Наступних підвищень поки що не буде. Тому це не повернення до попередніх результатів, бо я про це сьогодні говорив в ефірі 24 каналу. Інформацію на ту хвилину я не мав, зараз тут принагідно вам пояснюю. Також, до речі, ефір 24-му ви можете переглянути також на каналі, він є. Доволі цікава була бесіда із журналістами. Рекомендую, там ми обговорювали важливе. І щодо інших енергетичних потенціалів Росії, вони там суттєво зменшуються. Все ж таки, друзі, санкційний тиск дається в знаки. І економіка на Росії ну просто сипеться.